Всім кеса, чувачки, з вами знову я, davidik, вітаю вас на новому відеоролику. Відеоролик такого формату для мене це щось новеньке, але сподіваюсь, що вам таке сподобається. Це інформативний відеоролик про те, як потрапити у фракцію, у якій я зараз момент граю, а саме LSPD. У цьому ролику я вам розкажу і покажу, що потрібно, щоб вступити в фракцію LSPD, а також як нам підніматись до 4 рангу. Для нових гравців на проекті QuantRP у мене є приємний промокод amoral, по якому ви зможете отримати 50 тисяч доларів, плюс один рівень до вашого аккаунту, а також Platinum VIP на 7 днів. Не буду вас затримувати, приємного перегляду. Перед тим, як піти в ПД, нам треба всі документи. Перше, ліцензія на зброю, друге, медкарта, третє, водійські права. Я думаю, ви не тупі діти і вам просто зараз легко все розкажу. Берем квест, блядь, який дасть нам бонуси. Після чого вирушаємо у ось цей ганшоп, здаємо там практичний тест по стрільбі. Їдемо нахуй в мерію, підходимо до бота і купляємо ліцуху за 50 тисяч доларів, щоб не їбатись. Дальше що? Їдемо ось в цю лікарню, Сенді Шор, шукаємо там шниря, любого медика. Якщо їх там немає, достаєте телефончик, нажимаєте там якусь хуйню, шукаєте, блядь, медики онлайн. Дзвоните йому, кажете: шнир, блядь, сюди під'їхав, мені треба медкарту. Робите медкарту, коштує теж 20 тисяч доларів. Після чого, ну права у вас всіх є, блядь, я думаю, права робимо в автошколі. Їдемо в ПД, шукаємо теж абсолютно любого чушпана, кажете, блядь, мені треба інвайт, є співбесіда. Якщо побачили вообще повідомлення в чаті, ще краще, блядь. Щас от я піду до шниря, ви побачите, які інколи провокативні питання він може задати, як на них відповідати.
Отже, дивіться, найперші питання, на які би я б хотів почути відповідь, що таке є ДМ та ДБ?
В першу чергу запам'ятайте, що ви РП-персонаж, ви відігруєте свою роль. Ви ніхуя не знаєте, що таке оце правило, що таке РП, ДМ, бла-бла-бла. Просто кажете йому якусь любу тупу хуйню. Ну, на мою думку, ДМ це дім Маші, ДБ це дім барана.
Ідеально! Це просто ідеально.
На цьому моменті шнир в нас питає головні правила серверу. Ви, як гравець, повинні їх всіх знати. Даємо відповідь /b, це non-RP чат. Ссылку на загальні правила серверу я залишу в описі відео.
Будь ласка, скажіть, що в мене над головою зараз?
Кончений долбойоб пробує нас забайтити на то, щоб ми сказали, що в нього над головою нік. Ніхуя, ви РП модель, в нього над головою то, що ви, блядь, бачите. А саме стеля, ніка ви його ніяк не бачите. У вас над головою стеля. І бачу світильник.
Да, правильно, правильно. А чи могли ви повіджиматися для мене?
В цьому моменті просто включаємо анімацію віджимання і не зупиняємося, поки нам чувак не скаже в РП чат. Все, що буде в /B, все нахуй ігноруємо.
Ну все, давайте, піднімайтеся. Я бачу, у вас з фізпідготовкою все просто супер. Останнє завдання, бачите, в нас ось тут справа наші є рослини кімнатні. Ми вирощуємо нашим всім LSPD. А чи могли б ви взяти лійку ось з мадам від нашої пані ззаді і підлити наші рослини?
А, так, звичайно. На цьому моменті чушпанчик просить нас провести РПшку, щоб подивитися, наскільки ми сильно вміємо користуватися командами і як ми розбираємося в загальному РП. Зараз я вам покажу приклад, як це зробити. Просто берете і потім повторюєте з іншим завданням. Нічого важкого тут немає. А ну, колега.
Стану з рюкзаку контракт з ручкою, заповню, передам людині навпроти на підписання.
Так.
Тримайте.
Далі, після того, як нам кидають invite фракцію, вступаємо, просимо спецзв'язочок, кидаємо плюсик у запит ролі, міняємо собі нікнейм і очікуємо, поки нам видадуть роль. Так, бистренько вам покажу, після того, як ми получаємо роль, спускаємося в самий низ, тут у нас є ось такий от текстовий канал «Система підвищення». Ось у нас є від першого до другого. Що нам треба робити? Ознайомитись з лекцією самостійно. Пройти тест статут LSPD, етичний кодекс та тенкоди. Прикріпити жетон та заповнити особові справи. Заходимо. Лекція одна з двох. Проходимо. Все дуже легко. Далі от з другого на третій, точніше пройти тест. Тести ми можемо, як бачите, брати ось тут, здавати. Запит на практичний іспит. Точніше, не на практичний, а на іспит. Заходимо. Оп. Перший ранг, пишете своє ім'я. До прикладу, Давід Холд. Перше. LSPD, загальна інформація, етичний кодекс та тенкоди. Де нам це все знати? У нас є пам'ятка ПА. У нас тут вся інформація. Форма кадетів, всі лекції, форма подачі заявки, пам'ятка для LSPD, це вже для біндера, сам біндер, тенкоди, статут LSPD. Ось, у нас посилання є. Переходимо, бачимо статут LSPD. Все читаємо. Кодекси та закони. Нічого важкого немає. Просто піднімаємося по системі підвищення, робимо ті завдання, які в нас тут пишуться.
Також хочу вам нагадати, що підвищення у нас раз на 24 години, тому робите завдання всі поступово, а якщо, до прикладу, поїхали два рази за день на ВЗХ, просто зберігаєте собі цих два скріншота, один відправляєте на першу, так скажемо, на перший звіт, а потім уже другий на другий звіт. Все. Так, ну все, лісна братва, на цьому відео у нас закінчується. Не то, що я би старався його якось робити, мені в принципі похуй, але я сподіваюся, все-таки комусь це відео таки допоможе. Якщо бажаєте ще щось таке подібне, до прикладу, як виписувати там, блядь, штрафи або як арештувати правильно, пишіть коментарі, ставте лайки, і якщо я побачу хорошу активність, я постараюсь випустити щось таке подібне ще.